Червона смородина дала перший врожай? Гігантські кисті? Це взагалі реально? Зараз покажу. Червона і чорна смородина – це не просто ягоди, це супергерої нашого саду. Минулого року я посадила кілька молодих кущів червоної смородини. На перший погляд, це невибаглива культура, яка щороку дарує нам смачний і корисний врожай. Але не все так просто. Їм обов'язково потрібен правильний і своєчасний догляд від ранньої весни і аж до пізньої осені. А хочете окреме відео про мій догляд за смородиною? Напишіть у коментарях. Давайте покажу її. Червона смородина дозріває не одразу, забарвлюється поступово і дає нам змогу милуватися ніжними відтінками ягід. До речі, щоб смородина добре родила, важливо прибирати старі гілки, так як врожай формується на нових гілочках. Ці кисті не тільки великі, а й дуже зручні для збору. Вони міцно тримаються і не осипаються. А яка вона ароматна! Шкода, що камера не може передати. Мені легше зрізати кисті, щоб мати змогу довше насолоджуватися стиглою ягодою. А як ви полюбляєте вживати цю ягоду? Я роблю своє улюблене морозиво. Все просто. Вершкове морозиво, трохи смородини, вершки, мед і в блендер. А за хвилину смачний освіжаючий десерт, ще й корисний. В порівнянні з рукою великі кисті, як краплі рубінів, нанизані одна за одною. Дізнаємось їх вагу. Покладу ось цю. двадцять п'ять грам. А ця трошки менша. А одна ягідка важить майже один грам. А ось так вона виглядає в порівнянні з монеткою. Ягідка і ціла кисть. Як для другого року врожай перевершив всі мої очікування.